Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монети України 10 копійок 1994 року. Монетки з крупним гуртом та виготовлені з алюмінієвої бронзи. Крупний гурт ось так виглядає. На аверсі монети бачимо зображення тризуба, знизу дата 1994, по боках листя каштану з колоссям пшениці і зверху напис "Україна". На реверсі по центру 10 копійок напис та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ось так считаються за часовою ячейки самі, де розміщені ягоди калини. Є різні різновиди монет та підштампи. Ну, на сьогоднішній день, так як монетка не часта, ціна її розпочинається від 3-5 доларів за одну монету. Також є різні браки, повороти. І найдорожчими є це брак аверс, аверс, реверс, реверс та поворот у 180 градусів. Як понімаємо, аверс, аверс — це буде з обох сторін тризуб зображений, реверс, реверс, монетка з обох сторін буде виглядати ось так. І поворот у 180 градусів, ця монета буде перевернута, як американські монети виглядати. Ціна на нього договірна і розпочинається приблизно від 500-700 доларів за одну монетку. Також є монетки, які виготовлені не з алюмінієвої бронзи, з іншого металу. Ціна на нього також договірна і розпочинається від 250-300 доларів за одну монетку. Всім дякую за увагу. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.